Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя, добріша, ніж фея, милаша, ніж мрія, світліша від сонця вона, у світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Із безлічі професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як вищий сущий хліб, і назва цій професії – учитель.
Учитель може бути різним, серйозним, іноді не дуже, суворим, строгим, навіть грізним. Лише не був би він байдужим.
Він може бути дипломатом, культурним, ввічливим і чемним.
Учитель може бути святом, щоб не було життя буденне.
Учитель може бути другом, для когось мамою чи татом. Він вихователь і психолог, актор, художник і оратор.
Учитель може бути різним, іти у ногу з сьогоденням, та лише зі справжньої любові розквітне творчість і натхнення.
Не кожен вчитель може бути вчителем, таким, щоби надовго, назавжди, таким, щоб називали не мучителем, не покровителем жорстокої доби, щоб згадували не лише із примусу, щоб пам'ять образ зберігла, як скарб, щоб листи, хай навіть не написані, хотілось надіслати хоч в думках.
Не кожен вчитель може бути вчителем. Дорога в серце — шлях не із легких, дитячі душі вчасно не прочитані, як викинуті на смітник книжки.
Не кожен вчитель може бути вчителем, бо різні нам Господь таланти дав, щоб учень хоч би раз в житті молитвою про справжнього учителя згадав.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, учительську святу.
Ви людям готові віддать без вагань тепло свого серця, скарби своїх знань. За це вам, учителю, слава і шана, за це вам дитяча любов полум'яна.
За невтомну працю вашу, уклін вам до землі низький, прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Хай творчий вогонь в вашім серці не згасне, хай сили невичерпні ваші цвітуть. Гордіться по праву за світлий, прекрасний, великий, почесний учительський труд.
Наші милі любі вчителі, вам поклон низький аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу.
І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Ішли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі.
Вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
І наостанок хочеться сказати, що духовна міць України – це її люди, а люди, які працюють у школі, безсумнівно, золотий запас нації. Ми віримо у ВСУ, вчительські сили України. Зі святом, дорогі вчителі!